Король Луї зупинився зі своєю родиною в палаці Тюльрі в Парижі. Кілька років він спостерігав, як революційний уряд відбрав у нього владу. Йому довелося залишатися на доброму боці, бо він боявся за своє життя. Подивіться, хто тут, мої улюблені революціонери. Я ваш фанат номер один. Що я можу для вас зробити? Гей, королю Луї, ми прийняли кілька рішень. По-перше, усі ваші знатні друзі повинні платити податки, як і всі інші. Чудова ідея, як я це люблю. Крім того, податкові гроші не можуть бути використані для вечірок. Чудово! Раніше я все одно ненавидів ті вечірки, вони такі дивні. Ми також забираємо ваш Порше. Що ви не мо... Я маю на увазі. Є? Король мав виконувати всі вимоги, щоб довести свою вірність революції. Одного разу великий натовп увірвався до палацу і попросив короля надіти революційну шапку. Саме це вираз людини, яка вдає, що їй подобається революційна шапка. Бачачи, що ситуація погіршується для нього самого, король думав залишити Францію та знову захопити її ззовні. На щастя, його дружина була австрійкою. У ніч на двадцяте червня тисяча сімсот дев'яносто першого року король і його сім'я передягнулися слугами. І вони намагалися втекти до австрійських Нідерландів. Їх карети зупинилися в місті Варен. Поштовий працівник там був таким. Привіт всім! Як справи? Куди їдете? Ми лише кілька нікчемних слуг, які прямують до кордону. У нас немає конкретної мети. Ага, ти товстий, виглядаєш знайомим. Хіба ти не король? Ні. Чи можу я побачити твій паспорт, будь ласка? Тут сказано, що вас звуть король Людовік шістнадцятий? Ні, це не я. Взяти його, хлопці. Короля повернули до Парижа, але його гру викрили. Тепер стало відомо, що він не підтримує революцію. Багато хто тепер вважав його зрадником, який покинув свій народ. У результаті нова конституція тисяча сімсот дев'яносто першого року забрала у нього всі повноваження і перетворила його на номінального главу, конституційного монарха. Однак радикали в Якобінському клубі були розлючені тим, що королівство не було повністю скасовано. Через місяць радикали влаштували акцію протесту за імпічмент короля на Марсовому полі. Паризький уряд побоювався повстання і викликав армію, щоб розігнати натовп. Напруження зростало, і революційна армія відкрила вогонь по революційному натовпу. Це була справжня бійня. Інцидент показав розкол серед революціонерів. З одного боку помірковані, вони хочуть, щоб король залишався формальною особою. З іншого боку, радикали, які хотіли скинути короля та рубити голови. Після розправи радикали отримали свої місця в парламенті. Якщо говорити про відрубання голови, то є одна рівність, яка запровадила революція. Це була смертна кара. Більше нелюдських катувань не було. Вони хотіли, щоб усіх злочинців, незалежно від їх матеріального становища, підлягали страті швидко і безболісно.
На щастя, доктор Жозеф Гійотен мав ідею. Важкий клинок б'є, як блискавка, відокремлюючи голову від тулуба. Гільйотина, вона ж національна бритва. Гільйотину почали використовувати як нову форму страти в тисяча сімсот дев'яносто першому році. Марат та інші виступали за страту підозрюваних у протидії революції. Це включало духовенство та дворянство, які раніше скористалися перевагами старої системи, яка існувала до революції. В багатьох частинах сільської місцевості знатні лорди ставали мішенню. Сер, селяни бунтують. Талант тобі. Вони трохи неприємно пахнуть, але я б не сказав, що вони бунтують. А, так, тепер я розумію. Французькі аристократи почали шукати притулку в інших місцях Європи. Страх знову почав поширюватися. Привілейованим верствам інших країн не сподобалось побачене. Вони боялися, що революція вдарить по їх країнах. Національні збори, які тепер називаються законодавчими зборами, вважали, що ці країни нападуть на них, тоді атакуймо їх першими. Ні, ідіоти, ми ще не готові битися. Хтось щось казав? Франція оголосила війну Австрії у квітні тисяча сімсот дев'яносто другого року і миттєво зазнала поразки. Ніби цього було недостатньо, Прусія, союзник Австрії, також приєдналася до війни. У листі до революціонерів герцог Прусії заявив, що якщо щось трапиться з королем, він спалить Париж. Лист мав величезний успіх і підштовхнув громадськість робити якраз протилежне. Обурений загрозою, народ зірвався. десятого серпня тисяча сімсот дев'яносто другого року натовп увірвався до палацу. У конфлікті між королівською швейцарською гвардією та революціонерами загинули сотні людей. Король Людовік утік і знайшов притулок у залі законодавчих зборах, де Робесп'єр і радикальні якобінці становилися все сильнішими. І парламент проголосував, виходячи з цієї ситуації. Сталося те, що дехто вважає другою революцією. Монархію було повністю скасовано, король Людовік шістнадцятий тепер був просто Людовиком. Його посадили у в'язницю, щоб тримати під контролем. Через місяць новостворений Національний конгрес проголосив Французьку республіку. Суспільство зазнавало швидких змін. Було впроваджено демократію та рівність. Але ці ідеї швидко відставали від страху, параної та жаги крові. Нова республіка почала жорстоко знищувати все, що нагадувало старий режим. Головною метою були церкви, священників, які недостатньо підтримували революцію, заарештовували або висилали з країни. Замість католицької церкви була встановлена нова підтримувана державою атеїстична релігія під назвою «Культ розуму». Скарби Нотр-Даму та інших церков були знищені та перетворені на святилище цієї нової релігії. Навіть християнський календар не зберігся, був створений новий революційний календар. Люба, я вдома. Все одно сволоч. Воу, що з тобою не так? Ти забув.
Що? Все! Мій день народження був у третій Жерміналі. Наша річниця була у дванадцятій Термідорі. Ти також обіцяв взяти відпустку до Венеції у Фримері. Ні, я тобі це в грудні обіцяв. Уже багато років не було місяця під назвою Грудень. Контрольований радикалами уряд Парижа почав відправляти до в'язниць тисячі підозрюваних. Природно, більшість цих підозрюваних становили духовенство та дворяни. З наближенням ворожих сил паніка посилювалася. Джордж Дантон закликав до захисту республіки, і десятки тисяч солдатів були відправлені на фронт. Через відсутність солдатів Париж залишився беззахисним. З наближенням ворогів жителі Парижа боялися, що в'язниці перетворяться на контрреволюційні штаби. Що було б, якби пруська армія дійшла до Парижа, а дворяни вийшли звідти? Марат сказав, що буде. Аристократи помстяться. Налякані люди штурмували в'язниці, а дворян, священників та інших страчували на місці. Не жаліли навіть жінок і дітей. Різанина, в якій загинуло понад тисяча шістсот людей, відлунила в Європі. Одна британська газета написала: «Це і є права і свободи людини». Але була ще одна людина, яку радикали хотіли стратити. Австрія і Прусія поклялися повернути короля, якщо вони переможуть Францію. Шах і мат! Мерця на трон не посадиш. Громадянина Луї Капета судили та визнали винним у державній зраді. Але що зробити з ним не було вирішено. Тоді як помірковані виступали за вигнання, Робесп'єр стверджував, що якщо король не помре, революція не зможе жити. Одним голосом король був засуджений до гільйотини. Я хочу сказати кілька слів. Господи, я не винний у всьому, в чому мене засуджують. Почекайте, в цьому шумі ніхто не почує, я ще не закінчив, почекай. Це не круто. Чекаючи в камері, Марія Антуанета почула постріли, які знаменували смерть її чоловіка. Невдовзі її спіткала та ж доля. Повернемося до війни. Франція, всупереч очікуванням, зуміла перемогти ворога, але потім інші країни приєдналися до війни проти Франції і все повернулося на початок. Що ми будемо робити? Покличмо народ до війська! Було прийнято закон про обов'язкову військову службу, і кожна область відповідала за відправку певної кількості солдатів. Однак це не всім сподобалося. Незважаючи на те, що Париж був повен революційних ідей, інші частини Франції не відчували великого ентузіазму. Вони все ще були консервативними, любили церкву, та на них не сильно вплинула нерівність, що була до революції. Зростаюча жорстокість і антихристиянство революції розлютили народ. Тепер їм довелося боротися за ненависну їм нову республіку. Це була остання крапля. З усіх боків спалахували контрреволюційні виступи. Деякі з них будуть тривати роками. Наприклад, повстання Шуан на північному заході. Чому саме Шуан? Бо так звали їхнього лідера. Чому? Мабуть, тому що добре пародує сову.
Тепер це наше ім'я? Просто тому, що цей хлопець добре видає совині звуки? Покажи їм, Джин. Насправді, це було непогано. Це повстання тривало до тисяча вісімсотого року. Влітку тисяча сімсот дев'яносто третього року південне місто Тулон запросило британський флот на чай та запитало його, чи не хоче він побути в місті ще трохи. Оскільки це важлива військово-морська база, це стало важким ударом для республіки. Молодого капітана на ім'я Наполеон відправили в Тулон. Коли прийшла зима, місто було взяте. Завдяки своїм успіхам Наполеон отримав звання бригадного генерала. Найбільша контрреволюція сталася в регіоні Вандея. Протягом тисяча сімсот дев'яносто третього року революціонери воювали проти католицької та королівської армії. Республіка жорстоко придушила контрреволюцію. Зокрема, генерал Жан-Батист Кар'єр вчинив жахливі звірства. Одного разу він прив'язав до корабля тисячі мирних жителів, священиків, жінок і дітей, і потопив корабель. Пізніше Кар'єр був страчений як військовий злочинець. У Парижі помірковані все ще становили більшість в уряді. Війна, внутрішні заворушення та економіка показали, що уряд не дуже добре працював. Радикали боялися безпеки їх революції, і Марат хотів стратити навіть поміркованих в уряді. У відповідь помірковані вимагали арешту Марата. Це призвело до події, яка вплинула на обидві сторони. Робесп'єр закликав якобінців до повстання, а народ почав озброюватися. Все завершилося тридцять першого травня тисяча сімсот дев'яносто третього року, коли радикали увірвалися на Конгрес і заарештували двадцять дев'ять поміркованих політиків. Тепер поміркованих не було, а Робесп'єр і радикали повністю контролювали уряд. Це підводить нас до історії жінки на ім'я Шарлотта Корде. Шарлотта жила в місті Кан. Як і багато інших, вона була нажахана зростанням насильства та радикалізацією революції. Найбільше вона звинувачувала Жана Поля Марата. Вона хотіла повернути мир у Францію. Вона сказала, що поїде в Париж і дасть Марату список ворогів для публікації. І де цей список ворогів, який ти мені обіцяла? Він тут. Зачекай, це не список. Тут просто написано «Єпікієймо». Саме так Марата не стало. Шарлотту стратили, і її мрія про відновлення миру померла разом з нею. Марата стали сприймати як мученика. У храмах розуму символи Марата зайняли місце Христа. Після його смерті він став ще більш потужним символом надзвичайного насильства, яке охопило республіку. Тепер домінував терор. Якщо ти думаєш, що революція вже була досить жорсткою, то ти ще нічого не бачив, сину. Тепер керували радикали. Вони вважали, що вороги для них були не тільки зовні, а й усередині. Вони вважали, що особи, які не були лояльні до революції, планували повалити її. Звичайно, Робесп'єр та якобінці не були такими.
Був створений комітет суспільного порятунку, який складався з дванадцяти осіб. Комітет, метою якого був захист республіки від її ворогів, насправді був диктатурою з дванадцяти чоловік на чолі. Було створено революційний трибунал, щоб спростити розгляд справ щодо тих, кого підозрювали у державній зраді. Цими двома інституціями Робесп'єр хотів вселити страх у своїх ворогів. У вересні тисяча сімсот дев'яносто третього року терор був оголошений розпорядком дня в країні. Страх став офіційною державною політикою. Почалася ера терору, скрізь були інформатори та таємна поліція. Французи тепер повинні були бути дуже обережними у своїх словах і діях. Критики нової системи чи уряду було достатньо, щоб відправити вас на гільйотину. Це ще не все. Навіть найменшого злочину було достатньо для розгляду у революційному трибуналі. Вітаю, громадянин Мартін. Вітаю, мосьє Дубуа. Мосьє? Це слово застаріло, друже мій. На гільйотину! Я не любив короля, але мені було шкода того, що сталося з ним і його родиною. Уф, співчуття королівській родині на гільйотину! дванадцять су за буханку хліба – це занадто дорого! На гільйотину! Чорт, ця черга за хлібом триває вічність! На гільйотину! А ти виглядаєш так, ніби ти думаєш про антиреволюційні дії. На гільйотину. Макс, ми занадто багато людей відправили на гільйотину. На гільйотину! Це було божевілля. За підозрою у вчиненні злочинів проти свободи було страчено близько сорока тисяч осіб. Припустимо, ваш сусід косить газон о сьомої ранку. Треба тільки сказати, що він погано говорить про революцію. І тепер, швидше за все, його судитимуть у суді, можливо, навіть стратять. З твоїх плечей метафорично тягар буде знятий, і, звичайно, не метафорично з плечей сусіда. Однією з найважливіших жертв епохи терору була Марія Антуанета, яку нарешті судили і визнали винною у державній зраді у тисяча сімсот дев'яносто третьому році. Вона очікувала, що її повезуть на страту у королівській кареті, як подобає королівській особі. Але все, що їй подарувала республіка, це дерев'яна тачка. У тридцять вісім років найненавісніша жінка Франції померла шістнадцятого жовтня тисяча сімсот дев'яносто третього року. Робесп'єр врятував революцію терором. Внутрішні повстання були придушені. Продовольча ситуація вже була не такою поганою, як раніше. Навіть французька армія перемагала на фронті. Дантон та його послідовники вирішили, що настав час нормалізувати Французьку республіку. Привіт, Робесп'єр! Я прийшов сказати, що тепер, коли все добре, давай зменшимо терор. А ще можемо зменшити тиск на церкву і нарешті закінчимо цю дорогу війну.
Хм, ось лайно. Час йшов. Робесп'єр починав божеволіти. Він був сповнений рішучості створити те, що він назвав Республікою доброчесності. А для нього це значило ще більше кровопролиття. Влітку тисяча сімсот дев'яносто четвертого року, у період відомий як Великий терор, страти досягли безпрецедентного рівня. Навіть його найближче оточення опинялося на гільйотині, коли не погоджувалося з його думкою. Він почав окреслювати себе від іншої частини конвенту. Він заснував атеїстичну релігію під назвою Культ Вищої Істоти разом зі святом Вищої Істоти. Чувак, я думаю, Робесп'єр збожеволів. Він думає, що він бог чи щось таке. Нісенітниця. Так, він трохи перебільшує, але точно не вважає себе богом. Мої сини, купайте свої безсмертні душі в чесності моєї республіки. Так, він зовсім божевільний. Найбільшу помилку він зробив двадцять шостого липня, коли виступав з промовою у національних зборах. У мене є список нових ворогів, щоб відправити на гільйотину, і багато хто з вас також є в цьому списку. Але я поки що не скажу, хто саме. Що ви думаєте про це? Думаю, що спочатку потрібно відправити Робесп'єра на гільйотину. Хто за? О, ні. Через два дні він став останньою жертвою власного творіння параної та терору. Багато істориків кажуть, що тут і закінчилася революція, але офіційна революція ще тривала п'ять років до тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року. Отже, що сталося між цими датами? Після страти Робесп'єра більш поміркована група, яка зветься термодоріанці, взяла під свій контроль конвент. Вони хотіли забезпечити стабільність в уряді. Тепер союзники Робесп'єра і інші радикали, які розпалювали терор, стали мішенями. Буржуазні бійці почали ловити на вулицях радикалів і лупцювати їх у період, отримавши назву «Білий терор». У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році термодоріанці написали нову конституцію і сформували новий уряд, який назвали директорією, щоб влада знову не зосереджувалася в одній особі. Коли створювалась директорія, роялісти, які хотіли повернути монархію у Францію, побачили в цьому можливість нанести удар. Вони почали повстання в Парижі і билися з Національною гвардією на вулицях. На щастя, деякий Наполеон Бонапарт був у той час у Парижі, і він взяв ситуацію під свій контроль. Він відкрив вогонь по натовпу і придушив бунт. Після цього жителі Парижа більше ніколи не зможуть підняти повстання, вони втратили контроль над революцією.
За свої дії Наполеон отримав звання генерала і був відправлений командувати французькою армією в Італії. Нова директорія виявилася неефективним урядом до кінця революції. Корупція була нестримною, і уряд з усіх зусиль намагався не втратити стабільність економіки. У результаті директорія не знайшла популярності у громадськості. Після відходу королівської влади та радикалів люди не знали, що робити. Під час розмови чоловіки більше не знімали капелюхів. Різні класи загравали один з одним. З'явилися газети, схожі на додатки для знайомств. Була повна соціальна анархія. За межами Франції війна тривала. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році Франція захопила Нідерланди, де вони створили маріонеткову республіку. Потім вони вивели Іспанію та Австрію з війни. Англія намагалася підтримати роялістів у Франції, але зазнала невдачі. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році Франція планувала атаку з трьох напрямків, щоб захопити Відень та вивести Австрію з війни. Армії на півночі зазнали поразки і були вимушені відступити. Тим не менш, Наполеон на півдні продовжував перемагати з новаторською стратегією. Він вигнав Австрію з Італії і почав наближатися до Відня. Австрія запанікувала і підписала мир. Наполеон особисто слідкував за цим. Він майже одноосібно вивів Австрію з війни. До речі, йому було лише двадцять вісім років. Можливо, настав час і тобі виїхати з маминого підвалу. Наполеон став французьким героєм, але його амбіції були вищі. Він висадився в Єгипті і знайшов багато цікавих речей, але англійці знищили його флот і захопили його сили. Скажіть, Наполеон, сер, ви ж не збираєтесь покинути нас в Єгипті і не повернетесь у Францію, чи не так? Що за дурниці, мій хлопчик? Я навіть не можу подумати покинути своїх вірних солдатів. Гей, що там? Коли він повернувся до Парижа, він з'ясував, що він дуже популярний, а уряд взагалі не був популярний. І у нього почали виникати думки про захоплення влади. І в саме цей момент до Наполеона підійшов політик на ім'я Еммануель Джозеф Сеус і сказав: «Привіт, хлопче! Тепер, коли ти такий популярний, може допоможеш мені здійснити переворот?» Чудова ідея! Давай зробимо переворот, тоді я і від тебе позбавлюсь. Що? Наполеон увійшов до будівлі уряду разом зі своїм другом політиком і, ймовірно, отримав удар кулаком в обличчя. Зрештою, солдати Наполеона переконали уряд розпуститися і написати нову конституцію, яка зробила Наполеона диктатором. Ось що сталося. Французька революція народилася з мріями про свободу та рівність. Прості люди виступили проти системи багатовікового гніту. Але навіть не усвідомлюючи цього, вони побачили зі свободою терор, а рівність опинилася зовсім не тим, на що вони очікували. На зміну абсолютної монархії прийшла абсолютна диктатура.
Наполеон почав стабілізувати французьке суспільство. Він повернув католицьку церкву і позбувся цього божевільного календаря. Але він завжди був амбітним. Він був першим консулом Франції, але мріяв про щось більше. Прагнення Наполеона до експансії та конфлікти в Європі втягнули континент у велику війну, відому сьогодні як